Діти ночі. Слухайте уважно. Ці голоси прийшли до мене крізь час і темряву.
Я просто хотів поїхати на концерт, але я не сердився. Лише шкодував, що не дожив до вечора, де грала б моя пісня. Він сказав, що бачить у мені щось гарне, але його захоплення – це спроба втримати красу не через любов, а через страх, що вона втече.
Я тікав не від дому, від холодності, і зрозумів, що у світі є щось страшніше за смерть – байдужість дорослих.
Я вірив у другі шанси, але деякі розчиняють душу в темряві і потім самі стають тінню.
Ще в дитинстві щось у Джеффрі було не так. Він не кричав, не бешкетував, не мучив тварин. Він вивчав їх. Коли бачив на узбіччі мертву білку чи єнота, він обережно клав їх у коробку і ніс додому, наче вчений. А вдома розтинав. Спокійно, методично, з тим самим виразом обличчя, що пізніше стане моторошно відомим у поліцейських звітах. Його цікавило, як усе влаштовано – кістки, м'язи, шкіра. Він розчиняв м'ясо в хімікатах, спостерігав, як зникає плоть і лишається лише кістяк. Для більшості дітей смерть – щось страшне. Для нього це була загадка, яку хотілося розгадати. У середній школі Джеффрі почав зловживати алкоголем. Він пив прямо на уроках, ховаючи пляшки у своєму шкафчику. Вчителі бачили, але здебільшого заплющували очі. Усередині нього вже вирувала боротьба. Він намагався зрозуміти себе, свою пробуджену гомосексуальність, свої дивні потяги і те, що все більше його тягнуло до ідеї повного контролю над іншими. У його голові народжувались фантазії про безпорадних чоловіків, про тих, хто не може чинити опір, навіть про мертвих. У реальному житті він не мав ні друзів, ні близьких. Його світ ставав дедалі тіснішим і холоднішим. А коли шлюб його батьків розпався, вони почали боротися за опіку над молодшим братом, забуваючи, що старший син теж дитина, самотня, з розбитим серцем і розумом, який поступово втрачає межі. Його ім'я було Стівен Хікс. Він любив музику, мотоцикли, сонячні дороги. Того дня він ішов автостопом на концерт, не відаючи, що зустріне не друга, а прірву. Дамер. Йому також було вісімнадцять. Він жив у самотньому будинку своїх батьків, де тиша стала єдиною співрозмовницею. Після розлучення матері й від'їзду батька Джеффрі залишився наодинці зі своїми думками, тими, що народжували не слова, а тіні. Біля узбіччя він побачив хлопця, усміхненого, довірливого, трохи втомленого. Стівен зупинився, і це стало початком історії, якої не мало бути. «Поїхали до мене», – сказав Дамер. «Просто вип'ємо пива». У домі стояла дивна тиша, лише порожні пляшки дзвеніли на підлозі, мов дзвіночки смерті. Стівен сміявся, говорив, що незабаром піде, концерт чекає. Але Дамер не хотів, щоб він ішов. Якби ти лишився ще трохи. У його голові закрутилися думки не про ненависть, ні, про страх втрати. Коли Хікс підвівся, щоб вийти, Дамер підняв гантелю. Удар пролунав глухо, мов постріл у порожнечу. Кімната застигла, і лише згодом пролунало тихе зітхання, останнє, беззахисне. Коли тіло лежало нерухомо, Дамер плакав. Так кажуть документи, не від жалю, а від шоку, від усвідомлення, що він перетнув межу, яку довго малював у своїй уяві. Тіло він залишив у підвалі, через кілька днів розчленував. Частини спалив у лісі, а попіл розкидав за вітром. Пізніше Дамер скаже:
Я просто не хотів, щоб він ішов.
ці слова звучать майже людяно, але за ними не жаль, а холодна правда. Бажання володіти чужим життям, навіть якщо для цього треба його забрати. Після Стівена Хікса було ще сімнадцять убивств. Кожна історія – окрема трагедія, окрема сім'я, яка вже ніколи не стане колишньою. Усі вони довірилися людині, що мала усмішку, але не мала совісті. Дамер казав, що не хотів зла. Та зло – це не завжди ненависть. Іноді це байдужість до чужого болю, спроба приборкати власну порожнечу, знищуючи інших. У кожного з його жертв було ім'я, мрії, які так і не здійснились, сміх, який більше ніхто не почує. І саме вони, а не він, заслуговують, щоб про них пам'ятали. Бо ця історія не про монстра, вона про те, що байдужість створює монстрів, і якщо ми відвертаємось, вони народжуються знову.
Я просто не хотів, щоб він ішов.